Друзі, всім привіт! Аврора! Сьогодні оновлюємо кухню, кастрюлю, чайники, пара, чесник. Запрошую до перегляду. Новинка – набір кубиків для охолодження, дванадцять штук різнокольорових в наборі п'ятдесят дев'ять гривень. Пакети слайдери для зберігання заморожування Фрекен Бок один плюс три літра п'ять штук тридцять дев'ять. Набір трубочок для напою Феріс двадцять п'ять штук дев'ятнадцять. Форма для виготовлення хліба силіконова. Білий, зелений колір дев'яносто дев'ять гривень. Форма для льоду силіконова квадратна, велика вісім відділів, чорний колір сто дев'ятнадцять гривень. Набір форм для випікання кексів, паперові, в наборі сто штук, різні малюнки в асортименті тридцять чотири. Набір форм для випікання силікон міні три штуки двадцять дві гривні. Набір форм для випікання силікон міні у вигляді троянди три штуки двадцять дві. Форма для випікання кексів силікон дев'ять штук в листі сто дев'ять гривень. Форма для випікання силіконова шість штук в листі п'ятдесят дев'ять гривень. Форма для випікання силікон серця, різні кольори в асортименті шість штук п'ятдесят дев'ять гривень. Форма для випікання силіконова з ручками, кругла двадцять чотири сантиметри, розміри сто дев'ять гривень. Форма для цукерок силікон асорті п'ятнадцять штук в листі, біло-коричневий колір сорок чотири гривні. Форма для випікання печива силікон десять штук в листі, білий, зелений колір тридцять дев'ять. Набір шпателів кулінарних пластик, фігурних, кристал три штуки в наборі тридцять чотири гривні. Набір кухонний, пергамент для випічки п'ять метрів, плівка харчова Макс десять метрів, Фрекен Бок сорок дев'ять. Пергамент для випічки коричневий п'ять метрів на двадцять вісім сантиметрів тридцять дев'ять. Пергамент для випічки силіконізований Оптималь п'ять метрів тридцять чотири. Пергамент для випічки п'ять метрів триста шістдесят п'ять тридцять чотири гривні. Плівка харчова п'ятдесят метрів двадцять дев'ять гривень.
Фольга алюмінієва для запікання двадцять метрів триста шістдесят п'ять п'ятдесят дев'ять гривень. Рукав для запікання Фрекен Бок три метра тридцять дев'ять. Пергамент для випікання в аркушах п'ятдесят штук, розміри двадцять сім на тридцять три, Фрекен Бок сто дев'ять. По акції пакети Майка і сток номер сорок два двісті штук в рулоні шістдесят чотири гривні. Набір контейнерів одноразових десять штук сто дев'ять. Стакан мірний, пластиковий двісті п'ятдесят мілілітрів з мірною шкалою двадцять чотири. Кружка мірна люкс один літр тридцять чотири гривні. Набір контейнерів одноразових паперових п'ять штук тридцять дев'ять гривень. Ніж розкладний з пензликом, карабіном, коробочці сто двадцять дев'ять. Набір приборів столових, ложка, віделка, ніж туристичний в чохлі, різні кольори сорок дев'ять. Овочечистка двостороння з металевими лезами, в асортименті різні кольори дев'ятнадцять гривень. Великий вибір кришок для посуду, скляних з пластиковою чорною ручкою Holmer Basic, розмір двадцять шість сантиметрів сто дев'ять гривень, двадцять вісім сто двадцять дев'ять, тридцять сантиметрів сто тридцять дев'ять гривень. По акції кришка універсальна, скло силікон, розмір в асортименті двісті двадцять дев'ять гривень. По акції решітка гриль металева з ручкою Альпіна сто шістдесят дев'ять гривень. Решітка гриль металева з ручкою Веган сто сімдесят дев'ять. Гриль портативний розкладний з решіткою, кришкою чотириста дев'яносто дев'ять. Форма для випікання хліба металева шістдесят дев'ять гривень. Велика знижка, форма прямокутна для випікання, розміри тридцять чотири на двадцять чотири на чотири з половиною сантиметри дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто шістдесят дев'ять. Форма для випікання металева Тріо сто сімдесят дев'ять гривень.
Пальник для газового балона Кемпінг на блістері дев'яносто дев'ять. Дуже велика знижка, турка для приготування кави нержавійка Ардесто Black Mars шістсот сорок мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень, коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Зубочистки бамбукові в пластиковому органайзері п'ятдесят п'ять. По знижці зубочистки бамбукові Фрекенбок двісті п'ятдесят штук сорок чотири. Зубочистки бамбукові Фіна двісті п'ятдесят штук сорок дев'ять гривень. Фляга металева сто вісімдесят мілілітрів в коробці шістдесят дев'ять. Ємність харчова металева з герметичною кришкою маленька дев'яносто дев'ять гривень. Більшого розміру сто тридцять дев'ять гривень. По акції форма для випікання скляна жароміцного скла, діаметр двадцять шість сантиметрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Ножиці кухонні, нержавіюча сталь, крау двадцять один сантиметр, різні кольори є в асортименті сто шістдесят дев'ять. Кастрюля алюмінієва, антипригарна з кришкою, везер, діаметр двадцять чотири сантиметри вісімсот сорок дев'ять. Підставка для ножів, різні кольори дев'яносто дев'ять гривень. Набір посуду скляного глечик плюс чотири стакани в наборі двісті дев'яносто дев'ять. Новинка скатертина П В Х прямокутна двостороння. Розміри сто на сто тридцять сім сантиметрів. В асортименті є різні малюнки сто дев'ять гривень. Новинка скатертина П В Х прозора. Розміри сто тридцять п'ять на сто сантиметрів. вісімдесят вісім гривень. По акції скатертина до столу прямокутна з малюнком китиця триста сімдесят сім гривень, коштувала чотириста дев'яносто дев'ять. Новинка скатертина до столу прямокутна з принтом мармур сто шістдесят дев'ять гривень.
Новинка килимок для сушіння посуду, мікрофібра, екофабрик, розміри тридцять на сорок сантиметрів, сімдесят сім гривень. Набір контейнерів одноразових паперових п'ять штук з кришками кругле шістдесят дев'ять гривень. Набір стаканів пластикових декората, пастельні кольори дві штуки в наборі тридцять дев'ять. Келих для вина скляний з гранями, кольоровий сто тридцять дев'ять гривень. Келих для вина скляний Уніглес Каурас двісті сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Банка для консервування скляна пол літра по акції дев'ять гривень. Банка для консервування скляна з кришкою триста сімдесят мілілітрів двадцять чотири гривні. По акції банка для сипучих скляна з корковою круглою кришкою великого розміру сто дев'ять гривень. Тарілка десертна скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр вісімнадцять сантиметрів сорок шість гривень. Бульйонниця скляна з вушками димна п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Тарілка обідня скляна фігурна Люмінарк Геліо, білий колір двадцять шість сантиметрів сімдесят шість гривень. Тарілка супова скляна Люмінарк Геліо, діаметр двадцять п'ять сантиметрів сімдесят шість гривень. Салатник скляний Люмінарк чорний, діаметр дванадцять сантиметрів шістдесят дев'ять. Салатник скляний Люмінарк Зелія Блек, діаметр шістнадцять сантиметрів п'ятдесят вісім. Знижка сорок один відсоток. Ваза скляна фігурна дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто шістдесят дев'ять. Велика знижка сорок шість відсотків. Плита газова, портативна, у чорному кейсі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала п'ятсот сорок дев'ять. Класнючий чайник із нержавіючої сталі зі свистком, Везер три літра п'ятсот сорок дев'ять. Чайник із нержавіючої сталі зі свистком Брава Шеф два літра триста сорок дев'ять. Друшляк пластиковий, різні кольори тридцять чотири.
Келих для вина скляний Уніглес Олександр двісті сорок п'ять мілілітрів тридцять дев'ять. Новинка склянка низька Аврора. Щенячий патруль двісті п'ятдесят мілілітрів. Малюнки в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків, набір склянок для віскі двісті сорок мілілітрів, чотири штуки в наборі Space п'ятдесят дев'ять. Чашка порцелянова Ардесто Сієна, біла-блакитний колір п'ятсот мілілітрів вісімдесят вісім. Ємність для напоїв скляна з трубочкою, з дерев'яною кришкою сто дев'ять. По акції контейнер харчовий герметичний скляний сімсот шістдесят мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень. Ємність харчова пластикова з кришкою Біхоми один шістдесят п'ять літрів. Рожевий блакитний колір сто дев'ять гривень. Контейнер харчовий пластиковий герметичний Діомедіа нуль три літра маленький. Різні кольори: жовтий, помаранчевий, зелений двадцять сім гривень. Контейнер харчовий пластиковий герметичний Діомедіа нуль дев'ятсот шістдесят п'ять літрів. Великий вибір в асортименті п'ятдесят п'ять. Набір контейнерів харчових пластикових М-Хаус три штуки в наборі чотириста вісімсот тисяча чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять гривень. Ланчбокс пластиковий з приборами тисяча сто мілілітрів, ложка виделка в наборі сто двадцять дев'ять. По знижці чайник заварювальний скляний Термосіл Єва півтора літра, зелений колір сто вісімдесят дев'ять. Кошик сухарниця пластикова кругла, ніжність, рожевий, білий, сірий колір в асортименті тридцять чотири гривні. Новинка пилосос автомобільний акумуляторний триста дев'яносто дев'ять. Чудова новинка і зараз по акції пароочисник мережевий з насадками дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, коштував тисячу триста дев'яносто дев'ять. Набір інструментів ручних в кейсі п'ятдесят три предмети п'ятсот сорок дев'ять. Губка для миття автомобіля два в одному, ікс ель сто шістдесят дев'ять гривень. Набір серветок автомобільних мікрофібра Maxus Plus в наборі дві штуки, різні кольори тридцять дев'ять. Серветка автомобільна мікрофібра Maxus Plus двадцять дев'ять.
Ганчірка для прибирання в тубусі сімдесят сім гривень. Губка для миття авто, дрібна пориста, жовтий колір сорок чотири. Ящик для інструментів пластик, кріон, сірий колір сімдесят сім гривень. Ящик для інструментів пластик, Мано, розміри чотириста десять на двісті дев'ять на сто дев'яносто п'ять міліметрів. Сіро-помаранчевий колір двісті дев'яносто дев'ять гривень. Штора сонцезахисна для авто вісімдесят вісім. Подушка автомобільна на підголівник, сучасний дім. Різні кольори сто сімдесят дев'ять гривень. Гарна новинка іграшка антистрес, сквіш, тістечко з кульками. В асортименті шістдесят чотири. Новинка і по акції набір м'ячиків для гри з водою Той Тойс. В наборі червоний, зелений, синій колір сто тридцять дев'ять гривень. Гарна новинка тримач аксесуар для телефону. Різні фігурки, фрукти, полуничка, апельсин, ананас шістдесят дев'ять гривень. Підставка тримач для телефону, астронавт, зайчик. В асортименті різні кольори шістдесят чотири гривні. Бажаю всім легкості, посмішок і тепла в серці. Дуже дякую вам за підтримку. Ваша NOVAKTSIYA.